Вітаю всіх фанатів Counter-Strike. Ось і закінчився BLAST Premier World Final 2024 року. Цей івент був заключний для Tier 1 сцени перед циклом мейджору, проте він подарував велику кількість якісного КСу, а найкращі моменти з них ми зараз з вами оглянемо. Мене звати muR, ви на каналі GG.Кіберспорт, і це рубрика 200 IQ Moves. Також не забувайте протиснути лайк, підписочку і натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Поїхали! Першим і найцікавішим моментом для мене став ось цей смок від команди Astralis у матчі відкритті проти народжених перемагати. В цьому моменті Ставн з'являється навпроти ось цієї стінки, цілиться, як показано на відео, і буде кидати цей смок крок вперед плюс jump throw. Цей смок падає дуже швидко зверху на main і закриває огляд з вулиці на вихід нападу з дверей. Він змушує гравця з вулиці фокусувати виключно одну зону, або вулицю, або допомагати своїм тімейтам на апленті. До речі, під цей смок команда Astralis зараз гарно зарашить A plant. Це не є типовим використання швидких смоків на вулицю під час рашу А. Проте цей смок дуже гарно вписується в концепцію рашу. Ябі виходить один з дверей, і він дуже вразливий до того, що його можуть вбити, і на цьому вихід може захлинутися. Саме тому цим смоком команда Astralis відзонює глибокі позиції, з котрої хотів пікати Aleksib, проте він нічого не побачив. Позиції всередині мейна відзонюються моліком і флешками. Від цього Ябі може не дивитися праву частину, а фокусує виключно ліву. І разом зі Штеєром і Кедіаном вони спокійно будуть сплітувати A-plant і розберуться з JL на дев'ятці і IM на будці. Ви можете використовувати цей смок на вулицю, відштовхуючись від ваших побажань. Ви можете або зарашити A plant, як це зробили Astralis, або відіграти з ним агресивно на вулиці. Давайте рухатися до другого моменту. В матчі проти FaZe команда NAVI все ж таки показала, як зайняти банан, граючи за defense, коли ваш суперник використовує проти вас достатньо метовий варіант блокування банану, а саме смок на стінку. JL розпочинає свій раунд з антираш хаєшки і бачить, що команда нападу дала йому смок на стінку. В цей самий момент він колить зайняття банану під reveal хаєшкою. Він затискає ось такий молік, і все, що від нього потребується, це відкинути його, рухаючись на шифті вперед, цей молік впаде на пошту. Другий гравець команди NAVI, це IM, він затискає ось так хаєшку за стінку, вона ревільний смок за стінкою, вона кидається легко лівою кнопкою миші. І Aleksib є на труні, котрий тримає глибоку флешку, він заліз наверх на саму труну, прицілився по антені і буде кидати лівою кнопкою миші, звичайно, флешку на банан.
Ну і давайте тепер розбиратися, як кидаються ці гранати. Перше, що ми побачили, це молік від JL, глибокий на пошту. Все, що вам потрібно розуміти, це ви підходите сюди, побачили ось цей прямокутник, посеред нього ставите приціл і, рухаючись на шифті, відкидуєте лівою кнопкою миші. Він гарно випалює лівий кут, проте майже зовсім не випалює правий кут. Ви маєте це розуміти. Також другою гранатою є хаєшка від IM, він стає посеред цих дверей, цілиться. Тут є такий червоний трикутник, давайте я його зараз вам приближу. Умовно, скажімо, трикутник. Ви цілитеся просто на його верхню частину, і хаєшка падає за стінку, наносить 50% демеджу супернику і ревілить смок. І третьою гранатою на цьому занятті це летить флешка від Aleksib глибока, він застрибує тут будь-де, стає, цілиться по лівій частині ось цієї антени і просто лівою кнопкою миші закидує цю флешку. Вона гарно залітає, і ваш суперник не може від неї відвернутися. Третім крутим моментом на цьому бласті буде пропік А мейну від команди Liquid на Анубісі. Єкіндер підходить близько, щоб бути готовим пікнути воду після гранат, які накинуть йому тімейти. Першою з цих гранат буде молотов від капітана команди Твістца. Ось так він стає, цілиться лівою кнопкою миші, буде кидати цей молік, котрий випалить кут під коробкою. В свою чергу JKS цілиться флешку на воду крізь вікна, котра є моменталкою, вона буде відпускатися одночасно, і під неї Єкіндер буде пікати праву частину води. Давайте дивитися. В цьому моменті він нікого не побачив, проте він дозволяє собі від того, що нікого праворуч немає, пропікати ліву частину і все ж таки знаходить для себе перевагу і збирає інформацію по воді. Четверта дія має круто розбавити дефолтний геймплей на Дасті та дати більше можливостей грати агресивно люрку під лонгом. В цьому моменті Снакс накидує смок на вихід з банки, котрий дозволяє Мелпсу пройти за синій бокс, проте він більше створений для того, щоб змусити Меджикса пройти ось цей кут, котрий зараз нашиває Малпс. В той самий момент Снакс імітує, що вони відіграють дефолт, і йде так само затискати другу хвилю з тих самих гранат, тобто прилетить зараз на лонг такий самий смок, ми трошки пізніше розглянемо, як його правильно кидати. Після чого він рухається на флешку, котру всі ми з вами знаємо, котра залітає поміж дверей і флешить ліву частину лонга. Все ж таки я знайшов, як кидається цей смок, це було важко, скоріше за все, у Снакса свій орієнтир, тому я вам пропоную свій. Ми стаємо в цей кут, після чого затискаємо ліву кнопку миші і чекаємо, поки з'явиться великий приціл. Давайте уявляти, що це лінії координат X і Y. Тобто по горизонтальній ми маємо відійти від цих дротів, точніше від того, коли вони заходять від будівлі, лівіше до того моменту, поки наша нижня риска не буде чіплятися до ось цих візерунків на будівлі. Тобто, знову ж таки, ми прицілилися сюди, відводимо приціл лівіше, дотримуючись, знову ж таки, того рівню, і вирівнюємося так, щоб воно доторкалося, бачите, знизу воно чіпляється до краєчку візерунку. Після чого ми сідаємо і з кроком вперед, сидячи jump throw, відпускаємо смок.
Він має летіти чітко під банку і падати на вихід з лонга. П'ята фішка в цьому випуску – потрійний буст під Б від Astralis. Данці зберегли авік та кольт з минулого раунду і мали спробувати дати entry frag по супернику таким чином, щоб зберегти свою більшість і зберегти зброю, яка в них є. Вони з цим впоралися, достатньо непогане рішення, проте багато тімейтів потребується на те, щоб це виконати. А як це виконати? Давайте дивитися. Щоб зробити цей буст, один з ваших тімейтів має сісти на самій верхній частині дерев'яної рампи і дочекатися, поки ви вдвох застрибнете. Після чого вам потрібно домовитися одночасно стрибнути, а нижньому тімейту відтиснути контрол, щоб він міг встати. Після цього ваш тімейт просто має дати вам буст, проте ви маєте розуміти, що є механіка у грі, при котрій, коли ви робите triple boost, верхній гравець починає ковзати і йому треба дивитися в ту сторону, в котру він має впиратися, тому що якщо він буде дивитися праворуч або ліворуч, як ви бачите зараз на екрані, штейр просто починає ковзати і його відносить в іншу сторону. Шоста фішка в цьому випуску буде від гравця команди Liquid Єкіндера в тому матчі, котрий закінчився з рахунком 13-0 проти G2. Це, що для виконання цієї дії потрібно, не кидати молік на першому таймінгу через верх на банан, а трошки його підсейвити. Також ви маєте розуміти, що цей move можна зробити тільки якщо проти вас суперник кожен раунд кидає smoke у cave. Тобто це дія на середину гри. Як ми бачимо в цьому прикладі, Єкіндер вирівнюється, як показано на відео, закидує молік Снаксу під ноги і змушує його або відходити на банан, куди і нашиває, або падати middle і далі з ним вже розберуться його тімейти. Отже, цей молотов можна кинути двома різними варіантами. Перший з них ви маєте враховувати, що ви маєте бачити ось цю стінку і ось цю стінку. Тобто вам потрібно влучити в світлу. Просто ось сюди опускаєте приціл кудись, можете нижче, можете вище, неважливо. І лівою кнопкою миші без кроку вперед кидаєте молотов, щоб він гарно випалив саме ось той кут, котрий є ближнім під кейвом. Але проти вас може суперник кинути стандартний smoke в cave, котрий повністю закриває ваш огляд на цю стінку, і ви взагалі не можете так орієнтуватися по цих світла, темна стінка. Ну, тобто ви зараз побачите, нічого не побачите. Логічно. І саме тому ви маєте стати в цей кут, прицілитися на ліву нижню частину ось цього трикутничка і виходити до того моменту, поки ви не побачите ось цю риску на стінці. Потім ви маєте її закрити ось цією цеглинкою. Давайте ще раз. Отак стаю. Ось так цілюся в ліву нижню частинку цього трикутника. Виходжу, побачив риску, закриваю її цією цеглинкою, відпускаю лівою кнопкою миші молотов. Він так само падає чітко на дев'ятку, так само випалює увесь потрібний простір на дев'ятці і змушує вашого суперника підставлятися або під прошив, або падати під Xbox на мілі.
Сьомою фішкою в цьому випуску буде розкид від капітана команди Astralis Кедіана. Відігравши дефолт на мапі, вони вирішують повертатися на A-plant та виходити з розкидом на А. Саме він буде розкидувати смоки з-під смітника на тереспі, і вони чітко будуть падати на голови і хелпу, закриваючи огляд гравцям команди NAVI з хелпуючої позиції. Зараз я вам покажу, як кидаються ці смоки, проте ви маєте враховувати, що компанія Valve нещодавно оновила Counter-Strike і тут змінилася трошки механіка стрибків, тому в нас і змінилися лайнапи. Впираємося ми в той самий смітник, цілимося трошки нижче, ніж ця балка, і відводимо приціл лівіше до тієї ж самої лінії, по котрій орієнтувався Кедіан. Кидаємо смок з кроком вперед та jump throw. Потім, щоб кинути другий смок, ми впираємося назад в смітник, сідаємо, цілимося ось в цю антенну, трошки підіймаємо приціл вище, не набагато вище. Потім встаємо і так само кидаємо смок з кроком вперед і jump throw. Ці смоки падають дуже гарно, закриваючи повністю хелпу, повністю коннектор, повністю джангл, повністю голови і не дозволяє вашим суперникам пікати вас під час виходу на A-plant. На цьому з фішками все. Дякую, що дивилися. Сподіваюся, вони вам стануть у нагоді, щоб домінувати над суперниками на Фейсіті або в матчмейкінгу. Не забувайте протиснути вподобайку, дзвіночок та, звісно ж, підписатися на канал GG.Кіберспорт, бо тут ми робимо освітній контент саме для вас. З вами був muR. Гарного вам дня та тихої ночі.